Чи зустрічали ви колись у вашому житті зрадників? Може, це був друг, який зрадив, можливо, це була якась інша близька людина, можливо, ви зараз згадуєте про когось із державних зрадників, яких доволі багато з'явилося з початку війни, викрилося з початку війни. Згадайте зараз когось одного, якесь ім'я або якесь обличчя, і постарайтеся зрозуміти, а яку емоцію ви відчуваєте, коли ви згадуєте ось цього зрадника чи зрадників. Скоріше за все, це не дуже приємна емоція. Це гнів, це якісь такі відтінки давньої злості на цю людину, це нерозуміння, як таким можна бути і як можна зрадити вас або країну, або сім'ю. І насправді важко зрозуміти, що відчуває людина, яка зрадила. Проте сьогодні я хотів би, щоб ми з вами поглянули на одну біблійну історію про зрадника. Тому що Біблія багато розповідає про різних людей. І більше того, серед учнів Христа ми знаємо, що були люди, яких ізраїльтяни називали зрадниками. Ми сьогодні почитаємо з вами історію з Євангелія від Марка, другого розділу, про те, як Ісус Христос покликав у коло своїх учнів Левія Матвія, який не мав дуже просте життя, який не мав однозначний авторитет у суспільстві, але життя якого змінилося із покликанням. Давайте відкриємо Марка, другий розділ, чотирнадцятий вірш. І прочитаємо до сімнадцятого. Марка, другий розділ, другий, другий розділ, чотирнадцятий вірш і далі. Написано так. А коли він, тобто Христос, проходив, то побачив Левія Алфієвого, що сидів на митниці. І каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Коли ж він, Христос, сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями Його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть із грішниками та митниками, то сказали до учнів його: «Чому то він їсть із митниками та грішниками?» А Ісус, як почув, промовляє до них: «Лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння».
Коли ця ситуація сталася, коли учні проходили разом з Христом поряд із таким пунктом, можливо, там, де збиралися податки, який називався митниця, і вони побачили, що Христос, Він, можливо, зустрівся поглядами із цим чоловіком і покликав його йти за мною, йти за ним, бути частиною команди, яка має спасати світ і змінювати світ, то, я думаю, учні були в шоці. У серіалі The Chosen, якщо ви бачили, там дуже гарно змальована ця сцена. Люди просто не могли зрозуміти, як таке може бути. Равин кличе за собою митника. Справа у тому, що митники – це не просто люди, які займалися держкордоном того часу. Це були євреї, які погодилися працювати на римлян, на окупаційну владу. Вони погодилися бути тими, хто збирає податки. Їх обрали для цього, можливо, тому що вони хотіли асимілювати частину євреїв із собою і мати євреїв на державних посадах. Можливо, через те, що вони також могли знати дуже добре регіон, у якому вони жили, і їм було простіше збирати ці податки, простіше знати населення, яке там живе. І цих митників їх ненавиділи. Їх ненавиділи, тому що вважали їх фактично колаборантами, які працюють на ворога і які вирішили відмовитися від власної ідентичності єврейської. Ця історія про покликання Матвія, Левія, вона зовсім не про те, щоб толерувати державну зраду, чи толерувати тих, хто невірний своєму народові, своїй сім'ї. Ця історія, вона про те, що Христос, Він дивиться на всіх нас абсолютно однаково. Він бачить гріхи і бачить зради кожного з нас. Але Він кличе нас, щоб ми залишили свою митницю, щоб ми залишили свій гріх, щоб ми залишили те, де ми грішимо, де ми зраджуємо, де ми зраджуємо самого Бога, і пішли за Ним. Ось про що ця історія. Ісус, Він не почав зневажати цю людину, як робили всі інші. Я, до речі, думаю, що доволі часто бували випадки, коли митників їх били або вбивали, або просто зневажали і відмовлялися від них. Навіть сім'ї відмовлялися від них. Ісус, Він подивився на цього чоловіка зовсім інакше. Він подивився на нього як на людину. Можливо, це був перший погляд на нього як на людину за багато років. І він покликав цього чоловіка до участі у найбільшій місії по спасінню світу, незважаючи на його репутацію, незважаючи на те, що подумали про самого Христа, який кличе ось таких людей.
І так само Христос, Він бачить нас із вами. Христос, Він дивиться на нас, як на тих, хто має достатньо багато темних історій, про які, можливо, ніхто не знає або дуже мало людей знає. Христос дивиться на нас повністю наскрізь, розуміючи, хто ми є, наскрізь розуміючи наші характери, нашу гордість, наші таємні гріхи, наші речі, про які нам соромно розказати будь-кому. Але попри це, Він кличе нас залишити свою митницю, залишити свій гріх і піти за ним, і стати учасником чогось більшого, ніж просто гріховне життя в пошуку насолод. Він хоче, щоб ми стали частиною Його церкви. Він хоче, щоб ми стали частиною Божого царства, яке Він і прийшов розпочати на цьому світі. Туди Він покликав Матвія, і туди Він кличе нас із вами, знаючи нас набагато краще, ніж нас знає наша рідна мама, ніж нас знає, можливо, наш партнер по шлюбі. Краще, ніж наші діти, ніж наші друзі. Він знає нас повністю, ми голі перед ним. Нам немає що сховати, але Він кличе нас іти за собою попри це. Читаючи далі, ми бачимо, що Христос, Він не лише покликав Матвія йти за собою, але якимось чином Він опинився у його домі. Написано, що Він сидів у його домі при столі, і багато митників та грішників сиділи з Ісусом та його учнями, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як думаєте, чому вони ходили за ним? Чому так багато грішників, людей з недобрим авторитетом, репутацією, історією та митників, тих, кого всі ненавиділи, чому ці люди ходили за Христом? Тому що, напевно, лише в ньому вони могли знайти прийняття. Лише в ньому вони могли знайти надію для себе, тому що всі інші вважали їх безнадійними, тими, хто вже не виправиться, тими, хто заважає суспільству, тими, кого треба викинути десь подалі на смітник і ніколи більше не повертати в справжнє єврейське суспільство. Друзі, християнство, воно настільки сильно відрізняється від, можливо, таких деяких раціональних світських філософій, саме тим, що християнство, воно не настільки прагматичне, воно повне любові. Християнство, воно цінує людину навіть ту, яка не потрібна нікому, навіть ту, яка не приносить жодної користі суспільству, навіть людину, яку всі вважають незмінною, Христос може змінити. Христос любить таку людину, Христос любить тебе і мене, попри наш авторитет, попри те, що ми наробили в своєму житті. Грішники та митники, вони ходили за Христом, бо Він міг прийняти їх і Він міг змінити їх.
Дуже цікаво, що Ісус, Він розділяє стіл із цими людьми. Він має з ними спільну трапезу в домі Матвія. Що означала спільна трапеза? Чи це просто так, як зараз у нас в Макдональдс за цей великий стіл, ми сидимо поруч, їмо, і це більше нічого не означає? Чи це означало щось більше? Це справді означало щось більше. В той час спільна трапеза, вона була чимось дуже особливим, тому що це було нечувано, щоб люди із різних соціальних верств, категорій, люди різного економічного становища, вони їли за одним столом. Ні. Їсти за одним столом могли равини з равинами, священники з священниками, багаті люди із багатими людьми, і бідні з бідними, митники з митниками, грішники з грішниками. Це було нечувано, щоб равин сів за стіл із такою аудиторією. Ця ситуація, вона дуже провокативна для усього єврейського суспільства, тому що за столом зібралися учні Христа, які покликані змінювати світ, равин, Христос, Месія, якого так чекав ізраїльський народ, а ще митники та грішники. Крім того, в якийсь момент ми читаємо, що книжники та фарисеї якимось чином вони побачили, що Христос їсть із грішниками та митниками у домі Матвія. Цікаво, яким чином фарисеї вони побачили це? Чи вони просто проходили повз, чи, можливо, вони були запрошені на цю трапезу? І деякі бібліїсти, вони говорять про те, що дуже ймовірно, що на цю провокативну, нетипову вечірку, на цю трапезу Христос, Він запросив навіть фарисеїв. Для чого? Для того, щоб показати, що Царство Боже – це місце там, де немає розділення, там, де немає різних верств населення, кращих і гірших, там, де немає тих, хто праведний і не потребує Божої благодаті, і тих, хто потребує. Христос, Він робив, дуже часто робив ось такі обіди для того, щоб продемонструвати, що в Божому царстві абсолютно всі прийняті, тому що абсолютно всі потребують лікаря, потребують Бога, потребують Його благодаті. За цим столом зібралася різна аудиторія, але Христос часто збирав таку різну аудиторію. Якщо ми згадаємо з вами нагодування п'яти тисяч людей, важко навіть уявити, які люди були там. Але Христос посадив їх і нагодував. І цим самим продемонстрував ось Царство Боже, яке приймає всіх, яке урівнює всіх, яке цінує абсолютно всіх, незалежно від того, хто ви і що ви наробили.
І це Царство Боже, воно не лише приймає, воно змінює таких людей, воно зціляє таких людей, тому що Христос говорить, що люди слабі, грішні, хворі, вони потребують лікаря. Слідуючи за Христом, ми з вами не лише вчимося жити правильно, як Він нас вчить, не лише читаємо про те, як потрібно когось любити, що потрібно робити, а що не робити, ми стаємо причетними до чогось більшого, ніж ми самі по окремості. Ми стаємо причетними до Божої церкви, до прояву Божого царства тут на землі, яке буде існувати вічно, яке поширюється згідно з Божим задумом і яке буде покривати всю землю, тому що прийде час, і як ми співали сьогодні в пісні, Христос повернеться і зацарює повністю. Але сьогодні Христос, Він поширює царство своє через церкву, якою є ми. І саме тому нам так важливо розуміти, що якщо Христос приймав людей, якщо Христос, Він був готовий незалежно від того, як людина пахне, який в людини авторитет, ким вона була до зустрічі з ним, він був готовий прийняти, полюбити і змінити її, допомогти їй, то церква має бути ось саме таким місцем. Церква має бути місцем там, де люди, людина, яка прийде сюди, вона має відчути любов, вона має відчути прийняття, і не просто абстрактне прийняття, не просто абстрактну атмосферу від пісень чи проповідей, чи музики на фоні, вона має відчути прийняття від нас із вами. Христос дав нам із вами відповідальність бути церквою, яка уособлює Христа, яка реалізує задуми Христові стосовно світу через те, що я і ти, ми підійдемо, потиснемо руку, ми скажемо добрі слова, через те, що ми познайомимося, запросимо в гості, через те, що ми запропонуємо допомогу тим, хто потребує цього. А якщо Бог дасть можливість, то, можливо, ми станемо тими, хто приведе людину до Христа, до зцілення, до прощення. Ось церква, ось Божий задум. Церква як Царство Боже, де всі рівні, де всі важливі, де кожен, хто приходить, він захоче тут залишитись, тому що він відчує тут Христа, який приймає і який любить. Христос відповів фарисеям, які обурилися, як равин може їсти з митниками та грішниками. Він сказав: лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння. Христос, Він краще за всіх інших знає людей. Він знає наші проблеми, Він знає нашу гріховність, яка є нашою найбільшою проблемою. І Він прийшов сюди для того, щоб покликати до покаяння.
Справа в тому, як я вже говорив, тут не йде мова про те, щоб толерувати гріх, толерувати зраду, толерувати щось зле і недобре. У цьому уривку мова йде про те, що Христос запрошує нас до зцілення, до прийняття і до зцілення. Як можна отримати це зцілення, якщо, можливо, ти розбитий, якщо ти відчуваєш пустоту, якщо в тебе є страх смерті і страх майбутнього, якщо ти маєш докори сумління за те, що ти робив раніше або робиш зараз, то тут є відповідь. Христос каже: я знаю, що ти відчуваєш. Я знаю, що ти слабий і хворий, але для того я прийшов сюди і помер на хресті, тому що лише таким чином я зміг стати лікарем для тебе. Христос, Він пропонує отримати ліки, отримати зцілення та прийняття у ньому. І лише Він є тим джерелом життя, яке допоможе людині отримати повноту, зміну, зцілення і розвернутися від гріховного життя і почати життя на повні груди з Богом. Для цього потрібно покаятися, тому що коли Христос покликав Матвія з митниці, Він не сказав: все добре, те, що ти робив, я, немає різниці, я все одно люблю тебе. Ні. Він сказав: я люблю тебе, але ти маєш піти за мною, ти маєш полишити свій гріх. Є багато ситуацій, коли люди чують про те, що достатньо лише покаятись і все. Вони говорять: добре, я покаявся, я помолився, але життя залишається таким самим, як було. Це зовсім не покаяння, про яке говорив Христос. Друзі, справжнє покаяння – це усвідомлення того, що щось не так зі мною. І що мені потрібен лікар, потрібен той, хто зцілить мене. Піти за Христом, повірити, отримати прощення – це зрозуміти це, зрозуміти свою хворобу і покласти свою надію на лікаря, на єдиного лікаря, який може змінити, який може прийняти і який може дати спасіння і прощення гріхів. Це Ісус Христос. Покаяння – це визнання гріховності та потреби у лікарі. Це розворот від формату життя, де я сам собі Бог і я знаю, що мені потрібно, до послуху справжньому Богові і Спасителю. Кожен із нас сьогодні має ототожнити себе із тим грішником, тим митником, який, можливо, краще за інших розумів свою зіпсутість і своє становище. І саме тому він так легко відірвався від свого гріха, відірвався від своєї зради і пішов за тим, хто допоміг йому, хто змінив його і хто використав його. Настільки потужно, що ми читаємо з вами першу Євангелію в Новому Заповіті, яка написана саме Матвієм. Тому що його життя кардинально змінилося від митника до послідовника Христа, від митника до апостола, який сьогодні свідчить про Ісуса для нас і з вами.
Христа є один заклик для нас сьогодні. Слідуйте за мною. Пам'ятайте про те, що вам потрібен лікар кожного дня. А ще будьте церквою, яка приймає, яка трансформує, яка поширює Царство Боже і яка любить. Давайте ми помолимося про те, щоб Христос, Він навчив нас бути ось такою церквою, бути ось тими людьми, які потребують лікаря і які являють Христа цьому світу, який так потребує Його. Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є лікарем для нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов сюди і постраждав за нас, Господи. Благослови, щоб ми були церквою, яка б являла ось це царство Твоє тут, там, де всі прийняті, там, де всі рівні, там, де всім є місце, і там, де кожен може мати доступ до Тебе, до лікаря, який зціляє, який змінює, який прощає. Слава Тебе. Амінь.
Дякуємо.